Нафта в твердому вигляді. Ми отримали сьогодні 22 тони торфяного брикета в дуже зручному пакуванні. Одна термопачка — це 10,7 кг. Продаж відбувається від однієї пачки. Тобто ви можете приїхати, придбати, спробувати попалити і зрозуміти, як працювати з таким товаром. Але на одній пачці, чесно, ви нічого не зрозумієте. Всі, хто брали одну пачку, не зрозуміли і склали хибне враження про даний товар. Ті люди, які брали хоча б від 100 кг, спробували попалити декілька днів, зрозуміли, що це економічно вигідно, що це зручно і що тепловіддача від нього дуже хороша. Вже 2-3 роки замовляють у нас такий брикет. А якщо вам потрібно замовити або хочете приїхати і спробувати щось нове, бо вас просто вже задовбало шукати дрова, ці рубані і не рубані, і бігати за лісниками, переходьте на профіль, підписуйтеся, в шапці профіля два номера телефона, телефонуйте та замовляйте. Або приїжджайте фізично до нас на магазин, місто Вінниця, вулиця Гонти, 90. Магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд».